Господи Ісусе Христе, Єшуа Мошах Руах Кадош, я вірю, що Ти, Єшуа Мошах Руах Кадош, Син Божий, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля, сущого, єдиний шлях до Бога Отця, Авіну Шебашамін. І я вірю, що Ти, Єшуа Мошах Руах Кадош, помер на хресті за мої гріхи і воскрес із мертвих. Я вірю, що Ти, Єшуа Мошах Руах Кадош, узяв на себе у гріх, забравши мою гріховність, щоб я став праведним Твоєю, Єшуа Мошах Руах Кадош, праведністю. Ти, Єшуа Мошах Руах Кадош, прийняв на себе все прокляття, яке мало прийти на мене, щоб я отримав благословення. І тепер, Господи, Руах Адонаї, я приходжу до Тебе, Єшуа Мошах Руах Кадош, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Я каюсь у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєно особисто мною, так і моїми предками. Я приймаю Твоє, Єшуа Мошах Руах Кадош, прощення. Я виступаю проти диявола, всього тиску та всього того, що він хоче зробити проти мене. В ім'я Ісуса Єшуа Мошах Руах Кадош я протистою сатані. Я відмовляюсь підкорятися сатані. В ім'я Ісуса Єшуа Мошах Руах Кадош я зараз звільняюся від будь-якого прокляття в моєму житті на підставі того, що Ісус Єшуа Мошах Руах Кадош зробив для мене на хресті. В ім'я Його Єшуа Мошах Руах Кадош я звільняюся і приймаю це звільнення вірою, з подякою та хвалою. Господи, Руах Адонаї, я дякую Тобі, Єшуа Мошах Руах Кадош, я славлю Тебе, Єшуа Мошах Руах Кадош, я вірю, що Ти, Єшуа Мошах Руах Кадош, вірний. Я вірю, що Ти, Єшуа Мошах Руах Кадош, робиш те, про що я попросив Тебе, Єшуа Мошах Руах Кадош. Я присвячую моє життя Тобі, Єшуа Мошах Руах Кадош, щоб від цього моменту і надалі Твоє, Єшуа Мошах Руах Кадош, благословення могло спочивати на мені. Дякую Тобі, Єшуа Мошах Руах Кадош. Господи, Руах Адонай, Ісусе, Єшуа Мошах Руах Кадош, спасибі Тобі, Єшуа. Сатано, я виконав умову, тобі більше нема за що зачепитися. Забирайся з мого шляху, бо йде Божа дитина, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля, сущого. Геть з моєї дороги. Я дитина Божа, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля. Це прокляття не належить мені. Кров'ю Ісуса Єшуа Мошах Руах Кадош я був викуплений з рук диявола. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраел Адонай Елохайну, Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один, Барух Шем Квод Мальхуто Леолам Ваед. Благословенно славне ім'я Царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога твого, бехоль алеваха увехоль, всім серцем твоїм, навшеха увехоль маодеха і всією душею твоєю, вехаю хадварим хаеле, і всіми силами твоїми, ашер анохі мецавеха хайом аль левавеха шинантом левенеха ведібарта бам, да будуть в серці твоїм слова ці, Авіну дибер.